Здоров'я бажаю! Сьогодні у нас вівторок, 23 квітня. Сьогодні торговий день буде пропускатися, і причина цьому проста і очевидна. Я поясню її пізніше. А зараз я хотів би розібрати вчорашній день, провести post-session аналіз понеділка, так, і проаналізувати свої помилки саме в аналізі. Отже, такий був план на вчора. Він не відпрацював, і не відпрацював він, власне, через помилки мого аналізу. Це цікавий момент, я з ним стикаюсь час від часу і хотів би його проговорити, проаналізувати. Отже, давайте відріжемо. Які у мене були очікування? Я побачив, що ми отримали rejection. Так, ми отримали rejection від rejection блоку. Так, також у нас утворилася сильна зона, це імбаланс по тижню, який виступає для нас сильним магнітом, не для нас, а для ціни. Так, і я вважав, що дана реакція, так, запустить наш рух в даний імбаланс. Проте також варто було взяти до уваги даний rejection блок на денному таймфреймі. Я його всерйоз не брав, ну і в принципі серйозно він не виглядає, але все ж таки він є, він може спровокувати якусь реакцію. Дивимось далі. Значить, що я бачу? Я бачу, що в принципі даний rejection блок виглядає тестованим. Так, це можливо перший тест, але якщо аналізувати 4-годинний таймфрейм детальніше, так, і я це зазначав, що ми мали ось такий діапазон. В глибокому преміумі ми ребалансували неефективність і дали реакцію. Дана реакція мені виглядала слабкою. По причині чого? По причині того, що ціна прийшла в дискаунт масив, так, і отримала реакцію. Проте я не взяв до уваги той факт, що Дана реакція була валідована, так, була валідована як признаком об'єму rejection блоком на 4 годинах. Це є перші признаки об'єму, так, і вони все-таки підтверджують те, що в даній області об'єм надався. Так, ми бачимо, що він не є таким сильним. І у нас є протилежний діапазон, так, у нас є rejection блок, який валідує rejection блок на дню. Тобто ми, грубо кажучи, зажаті між двома зонами. Проте, оскільки даний rejection блок об'єм надав, можна було би очікувати, скажімо так, шортів. І куди б ми його очікували? В рамках того, що ми все-таки чекаємо лонги від даного rejection блока, так, в принципі, в цьому діапазоні лонговому я відмічав ось дану ліквідність як можливий тригер для дозаправки ціни. Також я відмічав дану МТВ зону, проте на даному таймфреймі цей проторгований об'єм виглядає, ну, скажімо так, не дуже впевнено, так? Даний rejection блок я, в принципі, ігнорував. Мені все це виглядало як магніт для ціни. Так, проте я не взяв до уваги той факт, що все-таки преміум зона і є валідація об'єму. То, що ми прийшли сюди, так, це утворило пул, але це не значить, що ціна звідси не піде. І переходимо на годинний таймфрейм. Чому я сприйняв дану зону всерйоз? По причині того, що це у нас була зона RDRB, так, хоч і це був range Азії, проте зона RDRB, і вона була утворена не на рівному місці, так, вона була утворена в рамках фулфіла, після чого у нас був запущений рух донизу і була знята ліквідність. Там на один піпс вона була знята, по-моєму, 528, 527. Так, рівно на один піпс вона була знята, проте вона була знята. І також імбаланс на М15 таймфреймі. І я таким чином дану область валідував. Так, внаслідок чого у мене з'явилося ось таких Два плана, де вони? Ось. Ось таких два плана, так, зняття даної ліквідності, тест імбалансу, так, або зняття ренджа Азії і похід наверх. Тобто, зациклившись на, скажімо так, лишньому масштабуванні, так, я чекав ціну, проігнорував, скажімо так, даний фрактал на старшому таймфреймі, який, в принципі, якщо дивитися на 4 години, так, то він цілком міг був би бути досягнутим. Позиції я не відкривав, точніше, їх просто не було. Їх просто не було, і якби мені не вдалося, на щастя, монетизувати свою помилку, але ми бачимо, що ціна отримала реакцію від внутрішньої ліквідності, так, від даного фрактала всередині, не захотіла дозаправлятися зверху. Так, отримала реакцію від моєї МТВ-зони, проте входів тут однозначно не було, так, це зона FTA, і ми продовжуємо падіння. Я в процесі я хотів адаптуватися, так, адаптуватися і адаптував свій план, все-таки перевернувшись і взявши таку ціль. Проте, що варто було взяти до уваги, що хай Азії, хай Франкфурта, хай Лондона разом утворюють сильний пул і магніт для ціни. Лондон показав падіння і, в принципі, я бачу по годинному таймфрейму, що вверх ми поки що не збираємось. Так? Ми отримали ще один відкуп, що давало мені, скажімо так, якісь надії на те, що все-таки ми підемо наверх і мій помилковий план відпрацює. Проте почався ланч, і в ланч я вирішив, не, ну, в ланч я не торгую, і, власне, відкривати звідкись тут позицій немає. Тому я вирішив пропустити ланч і подивитися, що він нам покаже.
Ось такий ланч. У нас потенційно утворився хай Нью-Йорка в даній області, але, ну, звичайно, мені не сподобалось, що і хай ланча тут в тому ж самому місці. Теоретично можна було би накидати таку позицію, тобто на годинному таймфреймі я бачу, що падіння продовжується. Так, воно виглядає запильним, але явно реакції від лоя Азії ми не отримали, і дана ціль буде досягнута, це вже зрозуміло, навіть без адаптації. Можна, я вже не був біля графіків, можна було би розглянути ось таку позицію. Так, було би 2R, і, по-моєму, тут я її не виставляв, і, власне, можливостей таке монетизувати вже не було. Ось такий цікавий день. Варто зазначити, варто зробити висновки, не, скажімо так, не зациклюватися на лишньому масштабуванні, так, і все-таки звертати увагу на перемінні старших таймфреймів. Куди ціна прийшла, звідки отримала реакцію і які її цілі. Тобто план був написаний з помилками, і якби була можливість, наприклад, в даних місцях, так, де я чекав ціну, і тут ми отримали reject, і тут ми отримали reject, і аби на меншому таймфреймі валідувався би об'єм, я би зайшов, ми могли би прийти на зняття даного фрактала, і після чого продовжити падіння. Тому потрібно бути обережнішим, уважнішим і краще аналізувати графік. Що ж стосується сьогоднішнього дня, тут, в принципі, все просто. Можна побачити і сам графік. По-перше, сьогодні сильні новини, флешки. Вони відбуваються в лондонську сесію і зазвичай кидають палки, які унеможливлюють торгівлю на сьогодні. І дані новини я пропускаю, в принципі, весь торговий день, тому що вони, ну, відбуваються в Лондон, і далі ціна просто втрачає Тобто або маніпуляції будуть зніматися, або ліквідність просто пропаде і варто залишити графік так, як він є. І, власне, сам графік нам підказує не торгувати, адже ми зажаті між двома зонами. Так, rejection block, rejection block, ми бачимо такий, в теханалізі його називають трикутник, так? Тобто сильний пул ліквідності і зверху, і знизу, і на 4 годинах ми бачимо, що так все і є, адже обидва rejection блоки виглядають тестованими, так? І сильний пул ліквідності як зверху, так і знизу. Тому якихось високоймовірних сценаріїв тут не напишеш. І в додачу до сильних новин потрібно просто пропустити цей день, дати ціні відновитися, вказати якийсь напрям, а цей день буде потрачено на, скажімо так, покращення мого перформансу. Подумаю над своїми помилками, так, перегляну деяку інформацію і трошки відпочину від графіків. В принципі, це все. Гарного дня!